Здоровенькі були, бандергеймери! З вами Рулет, і у цьому коротенькому відео я вам покажу та розкажу, де знайти та як скачати українізацію на Final Fantasy VII Remake та Crisis Core Reunion. Думаю, це відео пригодиться моїй улюбленій аудиторії, оскільки, як ви пам'ятаєте, я проходив Final Fantasy VII без українізації і довгий час не міг її знайти, а вже коли знайшов, то мене запитували, як її встановити, де знайти і так далі. Так от я роблю це відео для вас і все я вам покажу та розкажу буквально через хвилину. Усім приємного перегляду. Обидва українофікатори створив вельмишановний пан Дракон Сходу, за що йому дуже дякую. Це ні в якому разі не реклама, але я думаю, йому було б як мінімум приємно, якби ви долучилися до його Steam спільноти, до його YouTube каналу і якось мотивували створювати інші українізатори, яких у нього і так чимало. Так от, обидві локалізації можна знайти та скачати або на Nexus Mods, або в телеграм-пабліку Українізатори ігор. Усі посилання будуть під відео. Щоб завантажити локалізацію із Nexus Mods, вам необхідно мати аккаунт. Реєстрація швидка, ніяких проблем у вас не виникне. Так от, переходимо за посиланням, відкриваємо вкладку Files, натискаємо Manual Download та Free Download. Як тільки ви завантажили файли, відкриваємо їх через архіватор і перетягуємо папочку у папку з грою. Все доволі просто, принаймні що стосується Final Fantasy VII Remake. Так от, замінили файли, заходимо в гру і бачимо українську нашу рідну прекрасну мову. У випадку із Crisis Core трішечки складніше, тому що, окрім того, що вам потрібно буде перемістити папку в папку з грою, вам також треба буде прописати дещо в параметрах запуску. Все доволі просто. Заходите в бібліотеку Steam, шукаєте вашу гру, натискаєте Властивості, Загальні і внизу шукаєте параметри запуску та прописуєте ось цей от параметр, який ви бачите на екрані. Інструкція буде під відео. Також, якщо у вас піраточка, наприклад, а відкриваєте ваш ярличок, шукаєте властивості, вкладка ярлик і там, де об'єкт, дописуйте після лапок це саме слово. Все, заходимо в гру і все доволі просто. А ні, не все, дещо забув. Мова має бути англійська, щоб спрацювала українська локалізація. Тобто, якщо ви там будете перемикати, шукати, ви не побачите там української мови. Як бачите, все доволі просто та зрозуміло. Надіюсь, я комусь допоміг. Дякую усім за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, а також не забувайте підтримувати наших українських локалізаторів. До наступного відео. Бувайте здорові!